Так, вроді є записування трансляції. Ще раз всім привіт, хто зараз на трансляції. Сьогоднішня трансляція присвячена розбору зв'язкам з колишніми. Вона була дуже важлива і затребувана серед моїх підписників. Я поясню, чому вона зараз актуальна. Нібито не ретроградний Меркурій, але усіх зараз десь вже тижні три накриває ця тема. Це відбувається із-за того, що у нас астрологічно ми готуємося до цього ретро Меркурія, він вже зайшов в знак, в якому буде в ретроградності. Завжди цей прояв дуже довгий. Тому ми вже маємо дуже багато людей, у кожного це резонує з картою інакше, тому інші дати задіяні, але ми вже готуємося до того періоду. Цей ретро Меркурій, який нас зовсім скоро чекає, це буде три тижні просто капець пропрацьовки всього попереднього, особливо в відносинах, особливо про амбіції, егоцентризм, так буде йти річ про токсичні відносини. І, власне, оце той ретро Меркурій, в якому дуже ефектно проявляються колишні. Вони можуть проявлятися навіть через агресію, шантаж, маніпуляції. Отаке накладання періодів, яке зараз вже почалось, це накручування. Плюс ретро-Нептун, ретро-Сатурн, це теж ем, планети, які відповідають за зв'язки. Просто у когось колишній він пов'язаний не тільки з сектором любові, він може бути задіяний за сектором творчості, сектором комунікації, сектором впливу. І саме тому зараз проявляються. І це було дуже багато запитів про те, що, що відбувається, чому намалювався той колишній зараз, чому люди, які вже роками не виходили на зв'язок, зараз проявилися, і чому зараз посилюється тривожність, навіювання і тривожні стани, пов'язані з відносинами з колишнім. А давайте ще раз підведу ось цей підсумок, коли це про енергію, коли а, ми сьогодні обов'язково будемо розбирати ваші історії, але я зараз поясню, коли це про енергію, коли це на енергетичному каналі, ви не можете роз'єднатися, чому міг виникнути такий важкий зв'язок. А, важкий зв'язок виникає, коли в парі були ненароджені діти, аборти, зриви вагітності і смерті, коли жінка після офіційного одруження, офіційного одруження, звичайно, якщо ви в шлюбі, але не живете разом, це теж вважається а, тісним енергетичним каналом. А, друге, коли ви вже давно розлучились, розійшлися, але не змінили прізвище, якщо міняли його на чоловіка. І третє, якщо ви давали клятви, якщо ви клялися в вічній любові бути разом, неважливо, чи ви були одружені чи ні. Це найбільші тригери для втримання енергетичного тісного, плотного, великого каналу, який ви донорите. Це не означає, що тільки ви, можливо, і ваш колишній, але ми зараз говоримо про кожного колишній чи колишня. Немає значення, чи це чоловік чи жінка. Є такі тригери. Е, тож тепер я готова розібрати ваші історії, у кого вони є. Ви знаєте, що в Телеграмі ми е, робимо ефіри тільки для того, аби розбирати ваші конкретні кейси. Тому хто готовий задати питання, на цю тему, розвіяти собі якісь там стереотипи щодо цієї теми, або свою особисту історію розібрати, підніміть тут ручку. Тут така функція у ефірі є, що можна підняти руку, все конфіденційно, ви просто на аудіо будете включатися, розповісте, задасте питання, і я на нього буду відповідати. Я знаю, що тема дуже така дискретна, вона і для багатьох болісна, але ми в ефірах збираємося виключно для того, аби максимально тет-а-тет я вам могла допомогти ось тут, і це принесло користь іншим. Ідем, Наташа підняла руку, йдемо до вас. Наташа, чуєте мене?
Так, ви мене чуєте?
Так, я чую.
Алло.
Доброго дня.
Доброго дня. Е, Ми розведені з чоловіком вже, мабуть, років десять, я навіть не, не більше, більше, ніж десять років. У нас вже другому сину тринадцять, ми розвелися ще до його народження. Ми сто п'ятдесят разів сходились, розходилися. Перед цим ми місяць не спілкувалися, як на даний час, а це він знову об'являється в нашому житті. Це воно пов'язано з цим ретроградним Меркурієм?
<laughs> Так, зараз поясню. Дякую за питання. Дивіться, будь-яке... Я зараз вимкну мікрофон, щоб просто він не фонив, і тоді відповім. А, так. Дивіться, питання завжди треба розглядати з кількох напрямків. Перше, це з астрологічних аспектів. В будь-якому випадку кожен ваш колишній чи колишня, він має певні аспекти і на якусь планету реагує більше. Ви можете це відслідкувати, якщо в прогностиці бачите ретроградність будь-якої планети. У нас є десять світил, десять планет, які астрологічно важливі. І на одну із них в ретроградності, звичайно, може реагувати ваш колишній. Чому він реагує? Бо він ж може реагувати, може ні. В першу чергу він реагує не тільки тому, що це астрологічно відбулось і на нього мало вплив, або на вас також. А це ще відбувається із-за того, що є незакриті питання. Жодний колишній не буде вас токсично на вас впливати, тобто це вас не буде торкатися, вас не буде тригерити те, що він виходить на зв'язок, а вас тригерить, судячи по всьому. Е, він не буде вас зачіпати, ви не будете на це реагувати, якщо є закритий енергетичний канал. Коли є спільні діти, особливо неповнолітні, канал, звичайно, є. Він може бути мізерним, але він є, існує, поки дітям не виповнюється чотирнадцять років. І поступово жінка до цього віку відчуває, якщо ви давно в сепарації, ось це таке роз'єднання.
І тут йде річ про те, що ви можете офіційно бути розлученим, але парою енергетично ви все рівно будете вважатися, навіть дуже зі слабким зв'язком, але до моменту, поки діти не, не добудуть віку чотирнадцяти років. Це перше. Верніше, це вже друге. І ще дуже важливо, а, так, проявленість особливо пов'язана зараз з ретроградністю, наближаючоюся, з ретроградністю Меркурія, який зайшов а, в дуже сильний е, знак про амбіції. Тому він повертає колишніх на зв'язок, які мають якісь незадоволені амбіції стосовно вас. Він повертає аб'юзивних, маніпулятивних і е, таких, які... М- мають такий, знаєте, токсичний вплив на людей. Тому саме такі колишні приходять. Але чому вони приходять? В першу чергу, недопрацьовані уроки кармічні. Тому що от всі ці болючі колишні – це про кармічні задачі, з якими ми прийшли. Так що тут а, дуже велика зав'язка. Не списуємо все тільки на планети, але, знову ж таки, відслідкувати, на яку ретроградність планети діє конкретно прихід вашого колишнього повернення, тут цікаво, тому що ви зможете тоді прогнозувати далі. Дякую за запитання. У кого ще є питання? Давайте тоді далі йдемо по розборам, по запитам. Підніміть отут ручку, тут треба підняти руку для того, щоб я побачила вас в чаті, що ви хочете задати питання. Сьогодні я тут для того, аби розбирати ваші задачі, для того, аби ми могли якісь питання загальні для всіх розвіювати, тому не встидайтеся, задавайте те, що е, цікавить, е, чітко, і може це бути і загальним питанням, це може бути індивідуальним питанням. Давайте зробимо з цього ефіру користь для багатьох. Катерина, долучаю. Алло. Катерина, чуєте?
Е, Доброго дня. Чуєте мене?
Добрий день. Так.
Е, Чуєте мене, так?
Угу.
Дуже приємно потрапити до вас на ефір, дуже вдячна за таку можливість. У мене питання наступне. Колись я мала відносини з чоловіком, він на той час був, ну, офіційно в шлюбі, розлучився, так? А, ну, наразі ми не маємо зараз з ним відносин. Але до мене постійно повертаються чоловіки, чомусь так, так? От в мене були знову ж таки нові стосунки, класний чувак, все добре, але він, будучи зі мною в стосунках, гарні стосунки, вирішив знову повернутися до своєї колишньої. І це просто по колу йде, тому що я не знаю, що робиться. Вони вже, я від цих одних стосунків, других відійшла, живу своє прекрасне життя, і вони не можуть покинути своїх колишніх, вони знову до мене напрошуються в гості. Це що? Що зі мною? Я вже цих уроків проходила тисячу і один. І коли я кажу, що мені це не цікаво, вони постійно з'являються.
Ну, тобто мене кинути за того, що я хочу повернутися до колишньої, але знову ж кидає колишню і знову хоче повернутися до мене. От, і я не знаю, як цих чоловіків позбавитися, тому що я хочу нового якогось чоловіка в своєму житті, а не щоб до, про мене постійно згадували е, мої колишні.
Ага. Ну, хочеться свого, скоріш за все. От.
Хочеться свого, так, так, так. Тому що вони чомусь повертають, я не знаю, можливо, це в них не закритий якийсь гештальт, так, і їх просто до мене манить.
Угу, угу.
І особливо дуже манить одружених чоловіків. Коли я кажу, що мені не цікаво, то я маю інші пріоритети, сім'ю будувати, інше, тобто те, чого я не маю. Вони собі організували це діло, а я хочу це. Uh-huh. Вони мені не пропонують зі мною народжувати дітей, тобто вони, ну, вони відкрито говорять, в мене вже є, я цього не хочу.
Угу.
І коли я кажу, що в мене інші пріоритети, я хочу все-таки сім'ю, дітей, чоловіка, який буде моїм, так? Ну, і в мене сьогодні плани чоловіка, і коли я це задаю всесвіту, всесвіт говорить, що це можливо.
Угу, угу.
Коли я кажу, хочу, щоб чоловік був без дітей, відносно там мого віку, відносно тих процесах, сферах, що працює, що я там хочу. Коли я подаю правильно цей запит, він працює, але чомусь цей чоловік все одно відштовхується від мене.
Угу. Я зрозуміла. Катерина, дуже круто подали кейс. Зараз я вас е, зроблю такий, такий підсумок зі всього, що ви сказали.
Дякую.
І зараз відключу ваш мікрофон, аби просто не було шуму, і відповім. Так, дивіться, ну от оце був крутий кейс, дуже індивідуальний. Дякую за таку відвертість, вона буде багатьом тут корисна. Перше, е, я як астропсихолог чую сам запит. І зараз просто по запиту ще кілька вам е, речей скажу. Перше, у вас з вами говорить абсолютно страх. Тобто тут є абсолютний страх формувати те, що нібито ви дуже хочете. Тобто здається, що хочеться повноцінну сім'ю, з чоловіком побудувати свіжі відносини, без, щоб в нього не було якихось історій. Но у вас є дуже складна така схема навіювання, яка привела вас від страху, якому вже купа років. Можливо, цей страх був там ще на візуально ви бачили якесь, якусь пару або ваших батьків. Це дуже давній страх, який вас блокує зараз створення такої сім'ї, яку нібито ви розумом розумієте, що хочете. Ну, якби це не новина, що кожна жінка хоче а, повноцінно побудувати сім'ю, одну, одну і на все життя, а, народити дітей, щоб всі були свіжі такі відносини, щоб він був без передісторії, бо ви цього достойні, бо ви зараз без передісторії. Ви хочете собі ніби рівню. Але ваш страх настільки блокує саме пошук такого чоловіка, тобто ви так боїтеся знайти те, що вам потрібно, і тут, от знаєте, от почуйте це зараз, тому що у вас ем, Це ваш тригер, це ваша біль. І тому ви вступаєте в любовні трикутники, тому що це все буде любовним трикутником вважатися на енергетичному рівні. Якщо чоловік вибирає вас, навіть якщо він не спить одночасно з двома жінками, або він там був офіційно одружений і зайшов з вами в відносини, все це вступ в любовні трикутники. В любовний трикутник е, саме неофіційна жінка, яка вступає, зазвичай вступає через страх сформувати свою сім'ю. І тут, знаєте, я розумію, що це доволі болісно звучить, але поки не розмотається ланцюжок того, чого ви боїтеся в от цій ідеальній моделі для вас поки що розумом придуманої сім'ї, що там за біль, що там за страх, якої болі ви боїтеся. І з цим треба просто попрацювати. Захочете, приходьте на сеанс, пропрацюємо, знайдемо цей рычажок, тому що повторюючіся події, які зіштовхують вас з трикутниками любовними, це не проблема тих чоловіків, і тут не треба їх перекидувати, ці проблеми на них. У них своя історія, чому вони приходять за донорством енергетичним до жінки по любові, бо це як ніби заради любові, не заради створення сім'ї. І те, що ви сходитеся, так, окей, є певні і в них причини, і є ще також задіяна третя людина, в якої теж є проблематика, яка привела до цих зіштовхувань вас. Але те, що вони нібито обирають, повертаються, приходять, це історія про любовні трикутники. Ви персона в любовному трикутнику, яка притягує його для тому, що страшенно боїться відносин, про які ви нібито зараз говорите, нормальних стосунків чоловіка вільного, без передісторії. Тобто ви боїтеся цього, і з цим страхом треба попрацювати, просто вийняти його, оголити і зізнатися собі в ньому. І по, просто знайти, знаєте, тригер цей. І воно вас відпустить. Перевірить спочатку, дасть ще кілька симпатій з, з е, такими, і їм вже не доведеться пояснювати. Вони будуть з вами десь зіштовхуватися, і одразу ви зможете їх якби від себе відсторонювати. Одразу скажу, як проходять такі сесії, сеанси е, у мене. Е, це фактично з вашим питанням навіть за один сеанс можна пройти. Е, В діалозі, в онлайн-зв'язку треба розкручувати всі болючі точки, тобто знаходити енергетичні ці блоки, які у вас той страх просто зафіксували. Бо це психіка так реагує на те, що закладено в підсвідомому, в вищому я. Тобто там був такий сильний страх, що психіка приводить вам тих чоловіків, аби вас захистити. Тобто не треба тут до себе зразу агресію відчувати, що що ж я натворила. Ваша реакція зараз на притягування таких чоловіків – це тільки тому, що ви себе захищаєте через великий страх. Тому дякую за ваш кейс. Я думаю, багатьом він допоможе зараз в ефірі, і ви дуже смілива. І я впевнена, що встигнете це розрулити і все ж таки побудувати оцю свою класну модель сім'ї, про яку ви говорите. Бажаю всього найкращого, йдемо далі до запитів.
Так, Міра, я так розумію, я вас підключила, зараз слухаю.
Доброго дня.
Добрий день.
Дуже рада вас бачити. Всіх вітаю. У мене таке питання, воно не зовсім так по темі, але е, я не можу знайти от відповіді, так? Е, питання наступне.
Угу.
Я не знаю точного свого часу народження, е, бо мама померла, коли мені було чотири роки, е, бабушка там точно не пам'ятала, бо в селі, ну, це не зовсім на це звертали увагу завжди, так?
Угу. Угу.
І е, коли я вже виросла там уже в дорослому житті, я намагалась навіть там через роддом взнати, так, от, е, виявилося, що е, цей архів згорів.
О.
Тобто в мене, <laughs> так, в мене немає взагалі можливості взнати, скільки я народилась. Я знаю лише одне, що це було після п'ятнадцятої години дня. Є якісь взагалі інструменти, е, як можна максимально от, е, для себе натальну карту, тому що от з п'ятнадцятої години, тобто там досить такий проміжок часу великий.
Угу. Так.
Взагалі, щось можна з цим зробити, чи це вже мені все? <laughs>
<laughs> Ні-ні-ні, це, це не все. Зараз вас відключаю мікрофончик, дякую за питання, зараз на нього відповім.
Дякую. Дякую, гарного дня всім.
Е, дивіться, класне питання, правда? Дуже багато людей просто забувають запитати у батьків, батьки не зберігають цю там метрику чи якісь там показники народження, архіви згорають, насправді вони не згорають, їх просто викидають. Е, ці історії я чую на щодень. Е, що робити, коли ви не знаєте свої точної години народження? Перше, за одну добу е, фактично міняється положення, може змінитися місяця, а також асцендента. Інші базові показники натальної карти дуже рідко коли міняються в дату народження. Тобто, ви розумієте, там цикл Марса два роки, там е, цикл Юпітера довгий, Ліліт дев'ять місяців. Ну, якби е, основа, база все ж таки, хоча треба перевіряти конкретний день, вона не дуже по натальній карті зміниться, якщо ви там точну годину не знаєте. Тим паче, ви знаєте дуже хоча б проміжок. Чи є такий інструмент в астрології, аби уточнити час? Є, це ректифікація. Е, оприділений вид е, прорахунків по основним подіям вашого життя, е, якби зістиковуються м, ці події, накладаються і перевіряються, аби е, таким чином виявити першу подію, тобто годину народження. Це дуже складна схема, якою не всі володіють. Вона займає дуже багато часу, тому астрологи не дуже хочуть цим займатися, а початківці дуже часто якраз люблять таку тему. Тому до е, якогось астролога, який там після курсів щойно хоче протестити в собі оцей навик ректифікації, ви можете звернутися за тим уточненням. Наскільки точне воно?
Я скажу відверто, що по практиці е, роками працюю з людьми і скажу, що точність цього вимірювання у різних астрологів це буде все рівно різний час. Тому, перше, або ваш інструмент не астрологія, а нумерологія. Друге, треба все ж таки перевірити, а, наскільки мінялися положення планет конкретно у ваш день народження. Тому що якщо це суттєво не впливало, наприклад, на Луну або на асцендент тільки, так, тільки два показника рухались, ну то в цілому ви можете зазирнути в свою натальну карту. І а, третє, а, можна знайти просто людину, яка зробить ректифікацію. Але одразу скажу, що треба знайти як мінімум три спеціаліста, аби кожен з них прорахував, і тоді а, ви зрозумієте, хто з них правий, хто найближче до істини. Ви, м, якщо в них будуть співпадіння, то це і буде ваша година народження. Але стовідсоткової гарантії в такому прорахунку, навіть якщо хтось буде давати, то знайте однозначно, там такого немає. Тобто це все рівно такий вимір не, не ідеально точний. Маю надію, що багатьом а, це допомогло. Так, ну в кого ще є питання? Давайте ще одне питання візьму. А, підніміть руку, якщо у вас є питання, і я вас доєднаю, поговоримо. Ой, клас, сьогодні багато людей на ефірі. Лена, долучаю вас. Так, Лена, доброго дня. Зараз довго доєднується. Так, щось не доєднало, не, не, не долучились, так? Алло, алло.
Так, долучились?
О, о, чую, чую вас.
О, я, а я, пробачте, не, не, да. А, доброго дня і дуже дякую за сьогоднішній ефір. А я не знаю, моє питання стосується сьогоднішньої теми чи ні. А це про колишнього, так? А, тому що а, я так і не маю відповіді, що трапилося у моїй ситуації, так? А, мої стосунки, стосунки закінчились, ну, приблизно один рік тому.
Угу.
А, я а, уїхала з країни, а, переїхала до другої країни, а, до чоловіка, з яким а, ми спілкувались багато років онлайн. І а, ми дев'ять місяців прожили дуже щасливо. Я, ну, от, це були ті стосунки, о, про які я мріяла, так скажемо, ну, так, грубо говоря, так.
Угу.
А, ми були дуже щасливі, все було гаразд, тобто щасливі обидві, ну, не, не тільки я, а він теж, тобто це було очевидно, так. А, через дев'ять місяців а, мені потрібно було уїхати а, до дітей, в мене народився внук, а, онука, а, вот. Я уїхала, він не хотів, щоб я уїжджала, я уїжджала ненадовго, і у нас були плани, ну там особисті, це довго розказується, чи я повернусь, чи він приїде до ми, до мене, і ми будемо, поїдемо до другої країни, тому що були проблеми у нього з роботою.
Угу.
А, і все, і все було гаразд, все гаразд.
І через там деякий час, неділю-дві, а, я розумію, що з ним щось трапилося. Я не знаю, що, що трапилось, там у нього особистий чоловік. А, він прервав відносини отак от, просто щелчок, отак от просто. А, і я не зрозуміла нічого, крім того, що він написав, що він зламався. Ну, не через мене, через там обставини. А, нічого він робити не став. А, от, а, після цього він написав мені два рази, це було перше, він мене, у мене був день народження, він мене а, да, поздравив. І друге, це коли умер мій собака, він теж співчуття мені написав, і це все. Що трапилось, як, чому? І це, як вам сказати, в мене от такі чоловіки, відносини от, перериваються от так от, так, по щелчку. Я, я не розумію, чого, отак от щелчок. Тобто все гаразд, все, ніяких причин, і отак щелчок, і все. Я не розумію, чому це.
А що це, це вже не перший раз у вас в житті, що так різко перериваються стосунки?
А, ні, це перший раз, но а, коли я намагалась, да, там спілкуватися, то а, любі відносини а, відходили так от по щелчку, отак от. Ну, нічого серйозного, да, не було більше. Я, тому що я, у мене була дуже велика депресія, тому що я не зрозуміла, що сталося до сьогоднішнього часу, так. І я не хотіла відносин. Або е, з ким би я не спілкувалася, так по щелчку, так все е, происходить.
Угу. Після нього, правильно? Тобто після нього з ким би ви не спілкувалися?
Да, так, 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 так.
Все, зрозуміло тепер. Тобто він запустив таку, таку якби програму свою.
Угу.
Е, окей, Лена, дякую, що ви поділились. Я зараз вимкну ваш мікрофон і відповім на ваше питання.
Дуже дякую, дуже дякую.
Так, ну дивіться, е, питання одне із таких, яке вже ставалося не раз, е, і я чула не раз. Це коли відбувається дуже болісне розставання з конкретною людиною, і це стає як вашою програмою на майбутні стосунки. Тут, звичайно, треба розрулити, якби взагалі, чому це виникло саме тоді. Якщо дивитися астрологічно, то, звичайно, треба мати його карту натальну, в ідеалі вашу його накласти і зрозуміти, що ж тоді відбулося, бо конкретно событійно ми можемо це дивитися. Але якщо подивитися чисто ось так по історії ззовні, це виступило як тригером, який запустив у вас програму, яка завжди, всі наші програми, які запускаються, вони на самозбереження. Вони рятують нас. В вашому випадку рятують від болі і від великого страху самотності. Тобто він настільки фонить цей страх зараз, що просто е, він у вас базовий. Тобто ви взяли як базову емоцію страх самотності.
На цей страх, звісно, нові стосунки нормальні притягнутися не можуть. Вони можуть бути дуже короткостроковими або ем, там зі сторони чоловіків викликати якусь дивну поведінку. Тепер розрулимо назад. Що відбулося? У вас є незакрита ця тема, вона вас тривожить, бо саме стан тривожності це нагадує. Ви постійно прокручуєте, чому це відбулось, бо нібито не знаєте якоїсь інформації. І нібито вона вас стосується. Але тут варто прийняти, я знаю, що, звичайно, це не з першої секунди і це не так, а, окей, я зрозуміла і прийняла, але тут варто прийняти, що крім, в цій ситуації є двоє учасників. Є ви, яка бачите свою сторону, є він, який бачить свою сторону. І часом люди не можуть сказати одне одному правду. Часом вони роблять якісь речі дивні для іншої людини, але чітко розуміють, чому у себе. Тому його вчинок по відношенню до нього і по відношенню до вас був з його сторони справедливим, чітким і зрозумілим. Він не зобов'язаний вам розповідати, чому так було. Ну, тобто він вам поставив крапку, а вам не вистачило цієї крапки, ем, ви захотіли розібратись чому. Чому ви захотіли розібратись? Тому що боїтесь самотності. А це, це якщо так коротко, про травму вашу, так? Але чому це так довго тригерить, теж на фоні цього страху. Ви собі його впитали, взяли програму «Тепер я боюся таких стосунків, бо знову приведе до того самого», і шукаєте собі в нових чоловіках підтвердження, що вони теж так різко можуть завершити стосунки. Чому тоді так тригернуло? Бо були великі надії, були великі плани, ви дуже сильно зав'язалися на людину, дуже тісний канал, який до сих пір є і до сих пір ви його донорите. Якби цього не було, він би вас не вітав е, з днем народження, а просто би пропав. Як в цієї людини можуть бути мотиви маніпуляції вами, або ви бігали за ним, або ви все ж таки його упрошували. Друге, в нього може бути інша тема, проблема, фінансова, яка завгодно, в яку він вас, можливо, навіть і оберігає, і не хоче втягувати. І третє, він просто міг зрозуміти, що ви не та жінка, з якою він хоче будувати стосунки. Це болить, це неприємно чути. І він не дав вам цього неприємного. Він вам все скинув на себе. І це роблять всі а, такі чоловіки а, з схильністю до маніпуляцій. Вони беруть на себе відповідальність, вони такі, типу, це я, це от мені проблема. І жінка тоді потім живе з постійним навіюванням, що все ж таки щось з нею було не так, що вона не заслужила цього кохання. Він не відчув себе поруч з нею та, такою щасливою людиною, на яку вона хотіла, бо вона була щаслива, а він, виявляється, ні. Це болить, це тригерить, з цим треба працювати, тому що зараз ви собі цю програму включили, базується вона, бере основу, енергетичне донорство у вас іде на вібрації, яка іде зі страху самотності, і це буде тільки йти в підтвердження вам. Тому треба все розмотати, І врешті позбутися цього почуття вини, тому що говорить у вас почуття вини, що я не зробила його щасливим. Тому дуже потрібно пояснення від нього. А у нього може взагалі не стосуватися вас ця історія. Тому тут, тут складний випадок, але більше пов'язаний з тим, що ви тригеритесь, ви тривожитесь на ту тему, а відповідно постійно підпитуєте собі програму, яку організм взяв для захисту вас. Тому тут, тут, бачите, тут комплексне велике питання, звісно, його треба розбирати індивідуально, але маю надію, що для багатьох буде корисно а, те, що ми зараз тут розібрали разом. Всім дякую за ефір. Якщо такі ефіри цікаві, я його залишу в записі, від, відреагуйте, щоб е, інші, по-перше, дійсно теж свої якісь відгуки були більш осміленими озвучувати. Дякую всім, хто був на ефірі, і за вашу відвертість та довіру. Тому всім гарного дня, і ми ж готуємось, період тільки почався оцього вспливання тем з відносинами, з незакритими енергетичними каналами, ті, які були з нашими колишніми зазвичай.